Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Вночі та зранку росіяни здійснили три обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Про це повідомляє Сумська ОВА. Зафіксовано двадцять вибухів. Обстрілів зазнали Хотінська та Серединобудська громади. Зокрема, у Хотінській громаді ворог здійснив артилерійський обстріл, внаслідок якого пролунало десять вибухів, а також обстріляв селище з танка. Водночас у Серединобудській громаді ворог скинув шість мін на території населеного пункту. Минулої доби під прицілом окупантів опинилися Куп'янський та Ізюмський райони. Як повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов, унаслідок обстрілу частково була зруйнована будівля ліцею та суду в селі Великий Бурлук Куп'янського району. Також пошкоджено вікна у трьох багатоквартирних будинках, лікарні та сільраді. На Ізюмщині унаслідок обстрілу зруйновано складські приміщення підприємства, пошкоджено фасади, вікна та двері приватних будинків. Також відомо, що за добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків сімдесят одну людину. Крім того, на Харківському напрямку відбито сім атак, два боєзіткнення тривають і нині. На Куп'янському напрямку окупанти здійснили п'ятнадцять атак, одна з яких продовжується. У Пологівському районі Запорізької області унаслідок ворожого артобстрілу загинув шістдесятисемирічний чоловік. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Протягом доби ворог завдав чотириста шістдесят чотири удари по сімнадцяти населених пунктах, використовуючи важку артилерію, авіацію та безпілотники. Крім того, уранці росіяни атакували Запоріжжя та Запорізький район дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Один із ударів пошкодив об'єкт критичної інфраструктури. Вибуховою хвилею понівечені торгові приміщення та дорожні покриття, попередньо без постраждалих. Окупанти продовжують бити по Херсонщині. Як повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін, минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися п'ятнадцять населених пунктів Херсонської області. Так, російські військові поцілили по території об'єкта критичної інфраструктури в освітній заклад та приватне підприємство. Постраждали житлові квартали. Пошкоджено також чотири багатоповерхівки, дев'ять приватних будинків, газопровід і кілька автомобілів. Також окупанти понівечили газопровід та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще десятеро дістали поранення.
Сьогодні вночі російські ударні безпілотники вчергове атакували Київ. Повітряна тривога в столиці тривала майже три години. Сили оборони виявили і знешкодили в повітряному просторі навколо міста до десятка ворожих Б П Л А. Унаслідок падіння уламків в Оболонському районі столиці зафіксовано пошкодження житлової інфраструктури. В багатоповерховому житловому будинку пошкоджено балкони та вікна. Інформація щодо постраждалих не надходила. Повітряні сили збили п'ятдесят три ворожі Б П Л А. У ніч на шістнадцяте листопада противник завдав удару по Харківщині зенітною керованою ракетою С триста. Атакував вісімдесятьма трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу із районів Курськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, Р Ф. Станом на восьму тридцять підтверджено збиття п'ятдесяти трьох ворожих Б П Л А у одинадцяти областях країни. Внаслідок активної протидії сил оборони тридцять ворожих Б П Л А локаційно втрачено у різних регіонах України. Плюс тисяча шістсот п'ятдесят знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже сімсот дев'ятнадцять тисяч двісті сорок загарбників. Завчора на металобрухт відправлено вісім танків, двадцять шість бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем, шістдесят дев'ять одиниць автомобільної, військової та шість одиниць спеціальної техніки. Наші П П О збили двадцять вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня ворога. Китай вперше відправив Р Ф зброю для війни проти України, через що Є С розглядає можливість запровадження санкцій. Про це повідомляє Франкфуртер Allgemeine Zeitung. Високий представник Є С із закордонних справ Жозеп Борель заявив про наявність переконливих доказів надання Китаєм смертоносної підтримки Росії. Він наголосив, що ці дії суперечать заявам Пекіна про нейтральність та його прагнення до миру. Серед можливих санкцій, які розглядає Є С, заборона бізнесу з китайськими компаніями, замороження активів і обмеження на в'їзд до країн Європи. Борель також підкреслив необхідність поєднання жорстких заходів із прямими переговорами з Китаєм, щоб чітко заявити про неприйнятність його дій. Наразі обговорення санкцій перебуває на початковій стадії, однак Є С готовий до рішучих кроків у разі продовження китайської підтримки Росії. Глава Міністерства закордонних справ Японії Такеші Івая здійснив неоголошений візит до України. Про це повідомляє японське інформагентство Кіодо.
У Ем Зе Ес Японії глава Міністерства закордонних справ Японії Такеші Івая здійснив неоголошений візит до України. Про це повідомляє японське інформагентство Кіодо. У Міністерстві закордонних справ Японії зазначили, що цей візит має на меті продемонструвати підтримку Токіо Україні в його протистоянні російській військовій агресії, яка тепер включає північнокорейські війська. Івая має зустрітися із українським колегою Андрієм Сибігою, як зазначає видання. Візит відбувся на фоні політичних подій у США, зокрема повернення Дональда Трампа до Білого дому, що могло вплинути на перспективи фінансової допомоги Україні з боку країн Великої Сімки.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.